Концерти на кістках не хліб, а видовища. Російська влада вже багато років замилює очі своїм громадянам. Щоб приховати проблеми на фронті, смерті та нову хвилю мобілізації, вони виставляють на показ те, чим росіяни мають пишатися, навіть якщо це не так. Тому приклад ганебний форум «Армія-дві тисячі двадцять три».
В России есть что предложить в этих прорывных перспективных направлениях.
Захід, який організовує Міністерство оборони Росії для демонстрації нібито інноваційних ідей та досягнень у сфері високотехнологічного виробництва, проводяться щорічно. Вже дев'ять років. Символічно, адже Росія напала на Донбас саме дев'ять років тому. Цього року Міноборони хвалилося запланованою великою діловою програмою. А Путін, не висовуючи носа з бункера, на записаному заздалегідь відео, розказував про те, як він радий усіх бачити в Росії.
Приветствую вас на Международном военно-техническом форуме «Армия-две тысячи двадцать три».
Він розуміє, що фінансування знову було розкрадено, але майстерно вдає, що пишається досягненнями.
За прошедшие годы форум по праву заслужил высокий авторитет и признание. Стал одним из крупнейших мировых смотров инноваций и современной продукции военного назначения. Внес серьезный вклад в развитие военно-технического сотрудничества.
І це в той час, як на передову доїжджають лише старі танки та гармати Другої світової війни. Організатори заявили, що на форум цього року приїхали вісімдесят іноземних організацій, звісно ж, не називаючи країни представників. Адже Росія ось як другий рік через війну в Україні в ізоляції від усього світу.
И в этот раз участников и гостей форума, представителей делегаций из многих государств ждет интересная, насыщенная программа. На стендах, экспозициях, полигонах парка «Патриот» полторы тысячи российских предприятий представили свыше двадцати восьми с половиной тысяч современных образцов продукции военного и двойного назначения.
То що ж насправді було представлено на форумі в дві тисячі двадцять третьому році? На відміну від Путіна, Шойгу все ж таки приїхав на форум і разом зі своїм ворогом Дюміним пройшовся по павільйонах. Шойгу стверджував, що західні санкції проти Росії допомогли збільшити вітчизняне виробництво військової техніки завдяки імпортозаміщенню, яке досі не працює, бо вісімдесят відсотків іноземних компонентів досі неможливо замінити.
Вы нашли возможность приехать, тем самым показав свое стремление продолжать контакты, укреплять и развивать обоюдовыгодное сотрудничество.
Это лучший ответ любителям санкций и деструктивным силам, создающим напряжение, сеющим хаос и беспорядок.
До Москви притягли вкрадену з поля бою техніку, яку передали Україні західні партнери.
Широко разрекламированная западная техника на деле оказалась далеко не безупречной. В этом вы можете убедиться, посмотрев экспозицию трофейного оружия.
Що-що, а вона виглядала там справді інноваційною. Порівняно з барахлом, яке представила Росія на форумі. Російська Федерація, у свою чергу, показала робота Альошу, якого не зацінив навіть Шойгу та махнув на нього рукою. Робота представили як інтелектуального помічника, який зможе навчати військових. Однак Альоша нічого, крім завченого тексту, говорити не вміє. Із унікальних інновацій – надувний польовий храм. Він прикрашений іконами та патріотичними гаслами. З унікального у портативному храмі є біотуалет та два спальних місця. Росія дуже боїться всього західного. Інтернет – зло, навколо – вороги. Тому Ростех представив два вітчизняних меседжери – «Імпульс» та «Колібрі». Цікаво, чи вбудована в них перевірка повідомлень, які на відстані перевіряються товаришем майором. Меседжери на айфонах працювати не будуть, тільки на Android та Аврорі. Правда, та сама російська Аврора потребує доопрацювання, на яке збираються виділити ще триста мільярдів рублів. Доопрацювання операційної системи для смартфонів обійдеться дорожче за Кримський міст. І так сьомий рік, бо Аврору розробляють з дві тисячі шістнадцятого року. Скільки коштує російський дрон «Аероскан», невідомо, але безпілотнику навіть назви не дали. Виріб п'ятдесят три. Швидше за все так і залишиться виробом і ніколи не вийде на конвеєр. А це новий реанімобіль, який ніби нещодавно був на війні в Україні. За фактом, на фронт їдуть вітчизняні буханки з монтованим електродвигуном. І все це майже за три мільйони рублів. Форум «Армія двадцять двадцять три» у Росії – це ганебне видовище. Поки чиновники піаряться, в окопах зі старими автоматами та у полях на гнилих танках продовжують вмирати окупанти за імперські мрії Путіна та його команди.